Всім привіт! Знімаю сам. Сьогодні буду об'єднувати, якщо не помиляюсь, оцю сім'ю. Да. Оцю сім'ю, її там не дуже видно. Вона йде третій вулик з цею. Чому буду об'єднувати? Мені там писали коментарі, що ти неправильно трошки робиш одводки. Треба перш знайти матку, а тоді цього, бо інакше ти перекинеш матку і можуть вбити її в одводкові, і сім'ї тоді не буде, і одводка не буде. Да, друзі, трошки халепа вийшла в мене, я не догледів, казав, і з того ж вулика матка пішла в одводок. В одводку її все прийняли, все супер, вона все там червить, я сюди підставляв матку. Матку прийняли, но матка пішла на обльот і десь чи пташка з'їла, чи що, просто її з'їло. Те, що трошки льотки, казав, зарощено, то крепко мене не судіть, бо треба вже знов косити. Не встигаю трошки так, і косити треба, і худобі заготовляти, і косити треба на пасіці, трошки я не встигаю. Тому крепко мене не судіть. Я його приїду десь, дасть Бог, будний день, і я його все покошу. А поки місць сказав, буду об'єднувати. Буду об'єднувати сім'ї. Сюди ж, так як тут матки нема, то я ставив рамки з червою, які мені треба, щоб вийшла черва. Вийшла черва. Тут аж не такі крепкі сім'ї, за того, що в тій сім'ї була матка, але вона була погана. Так само ж вони вивели свою матку і щось я не бачу її поки що. Можливий варіант, що вона не плодна і вона ще її не видно. Вона ще невелика. Можливий варіант. А можливий варіант, що також пішла на обльот і її пташка де забила. Дуже у нас пташки б'ють трохи бджіл. Бо я вже скільки маток і заказую, все, взяв же ж матку, провіряю через пару днів, все, матка є, точно є. О, ні, тут є матка. Є маточка, тільки вона тут ще не плодна. Ото вона ходить. Ото вона ходить, чекай, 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 чекай. О, є вона в руці, вона не плодна ще. Вона не плодна, зразу ж ми її помітимо, щоб нам було потім легше. Так. І вона така бистра. Так, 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 так. Зараз, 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 щоб мені її файненько, акуратно зловити. І беремо зразу ж, як я казав, до чогось набираємо, щоб не стержнем до матки душити, а просто цього. І ось матка помічена. Її вже буде видно. Мене питалися, наскільки тримає цей коректор. Так, матка хай йде. Наскільки цей коректор тримає. Друзі, часом буває, за сезон згризають. Бажано би тако помітив і дати, щоб воно висохло. А оскільки я тако помітив і пустив туди, воно не шкодить, воно нічого, воно зовсім. Я от тако помітив, зразу пускаю, не треба його ні щоб сохло, нічого. Воно без запаху, без нічого. Но зразу як пустив, воно трошки таке, скажімо, рідке, і вони його так скоріш з'їдають. Часом буває, ну як яка сім'я, я ж кажу. Часом буває за сезон два рази, три рази можуть з'їсти, часом ні. Заводські коректори я ще не пробував, чесно вам, друзі, скажу, не пробував із-за того, що якось я раніше дивився відео, І мені сказали, що типа в тих маркерах є ацетон. А оскільки бджоли ацетон не люблять. Ну, але факт тому, <clears throat> зараз, да, зараз вже ви скажете, є там нові маркери, вони ж йдуть без ацетону, вони ж йдуть вже нормальні, те все. Та, друзі, ну, правда, я не купляв. Поки мені ото казав іти маркером добре. Я не виводжу матки поки ще на продаж. Поки не виводжу я їх на продаж. А мені казав, що для мене то мені хватає. То мені хватає. Передивився я просто рамки, так як в тій сім'ї є от неплодна матка, а тут рамки ті з роїв. Мені треба, щоб просто тут вийшла черва, але якщо матка, дасть Бог, облетиться, вона ж тут і зачервить. А мені не треба, щоб вона тут зачервила. А в другій сім'ї ж, аналогічно, там же ж нема матки, я ще не здибав неї. І ми її туди поставимо. Так, ложимо ганімановську решотку наверха. Потім я стелю такий, ну як сказати, москітна сітка. Москітна сітка, скажімо. Раз, воно тут все лягає. Тільки одне, в одному кутку, якщо ото рамки, то в тому кутку я ставлю, роблю окошко, щоб вони могли в крайності переходити. Ставлю наверх корпус. Наверх корпус. І ставлю я ті рамки, щоб повиходила черва. У мене таких ще є навіть десь рамки, що має вийти черва, ну але. Так, тако поставимо ближче, щоб ви могли. Бачите, бачите, це ложив весною канді. Я її трошки ту сім'ю стимулював, вона потім пішла, і в мене канді осталось, вони його не зовсім з'їли все. І бачите, як казав наглядно, матки нема, вони не строять мостики. Бо тут я поставив три штуки українських рамки для ловушок, щоб вони мені почистили, забрати, але положив канді, вони не строять ні мостики, нічого, із-за того, що тут нема молодої бджоли. Де є молода бджола, там зразу ж строять мостики. Так, вони рамку ту перечистили, бджола по ній, казав, пробіглася, де є воскова міль, вона її знищила. Бджолу струшую. А з тих рамок, то я так і беру з рамками, ось бачите, позаносили як меду. Матки нема, була трошки взятка, і бджола інтенсивно носила. Я ще наглядно провіряю, можливо, мені попаде матка, може, тут вона є. Наскільки я дивився, я її не бачив. Вже до тих пір могло вже три облетітися матки, як тут вже казав, її нема.
Так, то рамку ставив з червою, і вони тянуть маточники тут. Вони тянуть маточники. Я ті маточники поки не буду зривати. Хай ще вони на всякий случай будуть. О, рамочка така. Казав один, тяжола я. Тяжка. Тяжка рамка, ну. Дивись, хоч би не кинути. Хоч би не кинути. І тут. Струшуємо на рамки. Все, тут струсили. Ми звідси вулика приймаємо, якщо бджола схоче, вона попроситься в той вулик. А тут хай поки що буде місце пусте. Ну, треба ще, певне, купляти силіконову ту плівку, бо якщо м'яка і легка плівка, по-перше, бджола гризе, по-друге, її вітер підриває. Ну і казав, друзі, так же ж об'єднав то. Я тако сміливо можу через день, можна ввечері, можна навіть через 2 дні. В них корма є, в них вентилюється, їм спокійно всього хватить, казав. Через 2 дні, допустим, я прийшов, забрав ту сітку, через ганімановську решотку вони можуть ходити. Якщо дві матки. Якщо тим більше одна матка, на низ скидаю всі і все. Головне одне, в мене колись було, тут в мене таких три вулики є, два, вони три вулики по корпусу такому. Я їх трошки переробив, там доробив до них корпуса такі 145, якось я в дальшому покажу вам. З тих же ж кусків звідси поочіплював. В них було дно зовсім інше, я порозрізав те дно, посклеював там. Коротше, з таких кусків пінопласту я зробив 145 корпуса. То в мене просто, до чого веду, в мене було таких три корпуси. Якось я один рік експериментував, у мене були такі сім'ї по три, по чотири рамки ранньої весни. Я просто хотів, щоб вони скоренько розвилися. По-перше, якщо паршива матка, нема взятки, хоч по 15 маток кидай, вони вам не бігом, вони вам розженуться. Ну, але факт тому, в мене було як? В корпусі стояла ось ця перегородка, вона йде плотно, тако стояла перегородка, зверху ганімановська, знов перегородка, знову ганімановська. У мене таким образом було шість маток.
Шість маток. Одне тільки, що в чому прикол, там треба дивитися. Вроді би матки спільні, вроді би матки, все. Но якщо я з верхнього корпуса, допустим, з третього корпуса взяв з правої сторони матку і посадив в другий корпус, там неважно, з правої, з лівої сторони, матку ту вже вб'ють. Зверху вона ходить, їй хоч би що, а там вб'ють. Можливо, якби на взятку пустити, можливо б вони об'єдналися бігом і пішли би супер. Ну, але поки мені сказав, я зрозумів одне. Зрозумів одне, хто, можливо, таке робив, дві, три, чотири матки, напишіть коментар. Напишіть коментар, буду радий. А казав, будемо де пробувати ще на взяток дві-три матки. Ну, а поки їх об'єднав, матка в них є, і буду чекати, надіятися, що матка та облетиться, пташка її не заб'є. І в мене буде така, ну, невелика все одно сім'я, але буде. Всім казав, подякував, особливо дякую тій людині, хто мені написав коментар, що людина, казав, не назвала, ти там такий сякий, казав, не вмієш робити, а дала таку умну пораду. Умну пораду. За це велике дякую, за це казав людині, скажімо так, лайк. Ну і казав, друзі, всім подякував, всім до зустрічі. Дякую, що додивилися до кінця.